Китай успішно на основі наукового підходу розробляє та послідовно впроваджує п'ятирічні плани. Ці плани, як важлива практика економічного будівництва Китаю, завжди визначали цілі, що мали значний вплив на державний сектор країни. Від реалізації першого п'ятирічного плану 1953 року до завершення цього року 14-го п'ятирічного плану ці плани потужно просували соціально-економічний розвиток Китаю, підвищували сукупну силу країни, покращували життя народу та сприяли тривалій стабільності суспільства. В усьому світі країни, що розвиваються, можуть виявити закономірності економічного розвитку Китаю, а також використовувати цінний досвід і моделі управління для керівництва власним економічним розвитком. Період 5 років 14 п'ятирічки є ключовим етапом соціально-економічного розвитку Китаю. У цей період Китай завдяки таким заходам, як сприяння високоякісному розвитку та поглиблення реформ і відкритості, надавав світові численні можливості. Китай тісно співпрацював з іншими країнами заради спільного розвитку, досягаючи взаємного успіху. Сподіваюся, що з 2026 року у період 15-ї п'ятирічки Китай продовжуватиме приносити світові ще більше ринкових інвестиційних можливостей та можливостей зростання. Бізнес з різних країн також зможе скористатися китайським експресом за взаємної вигоди та загального виграшу спільно розділяти ще більше дивідендів розвитку Китаю.